Взагалі, зараз на Уманщині для простих кріпаків майже немає досуга. Є досуг: робота, дом, подивитись телевізор, погуляти. А по суті, досуг сходити в ресторан, в кафешку дорого. Якщо, наприклад, сходити в кінотеатр дорого, якась там секція спортивна дорого. Для кріпаків на Уманщині зараз все дорого. Я висказую лише свою суб'єктивну думку, ну кріпакам в двохтисячні до дві тисячі восьмого року кризи було легше на Уманщині, ніж зараз. Зараз от я не понімаю. І кріпакам, я пам'ятаю, навіть рік дві тисячі шістнадцятий було дуже важко. Дуже важко, маючи мінімальну пенсію, прожити на ній. От кріпаки. Кріпаки – це такі люди, які не мають змогу себе захистити. Кріпаки – це прості люди. Але от я, я ходив десять років на бої. І все одно я себе не захищу цими боями. Я кріпак, я звичайна людина. Що я проти тих феодалів чи феодалів? Але що я скажу? Ці феодали у вісімдесяті були комуністами, а то потім стали патріотами. То як так? Комуністи стали патріотами. При Горбачові в кінці вісімдесятих уманські феодали були комуністами, зараз вони патріоти.